Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 15 листопада нові ядерні випробування і нові ядерні вибухи. Так, ніби вибухів та ядерних полігонів було мало. Тиждень тому наразі на Росії надзвичайна ситуація. Підвищений рівень радіації оголосили у Хабаровську, пише Sky News. Радіацію виявили за 2,5 кілометри від житлових будинків. Руснява влада стверджує, що поки ніхто не постраждав і не піддався впливу радіації. При цьому джерело радіації не встановлено, його пошуком займуться впродовж наступних днів. А в той же час, за даними телеграм-каналів, на закритому ядерному полігоні Хабаровська також розірвало ядерну боєголовку. Загинуло понад 100 чоловік, ще 250 отримали опромінення такої сили, що загинули у лікарнях. Невдалий пуск ракет Ярс. У той же час сьогодні перші китайські танки та гелікоптери в останній день тижня зайшли на територію зони контроля у Сибірі без дозволу на РФ. Офіційна позиція відпрацювання навчань у прикордонній зоні. Але прикордонна зона посунулася так кілометрів на 40 в глибину РФ. Одна із прикордонних застав РФ таємним образом зникла перед заходом, пише телеграм-канал «Топор помсти». Що ж, як бачимо, переговори пройшли успішно. Путін ніби і президент, і ні, Патрушев усім керує, а тому окупація почалася. А це вже договорняк Патрушева і Сі. Китай взяв курс на формування біполярного світу, в якому один полюс Захід на чолі з США, а другий Китай і сателіти. На 20-му з'їзді Компартії Китаю Сі Цзіньпін посилив вплив свій у партії та державі. Він прямо заявив, що незабаром світ буде біполярним. Ця теза суперечить минулим позиціям Китаю та РФ про бажання будувати біполярний світ. Також на з'їзді вирішено модернізувати армію та посилити ідеологічну роботу. Китай готується до війни, і це не війна із Тайванем. Воювати з США, які декларують готовність до захисту Тайваню, Пекін не має наміру. Навіщо воювати з тим, кого Китай бачить контрагентом популярного світу? Тайвань зачекає, цілі жирніші. Підтримка Китаєм Росії на протистоянні із Заходом – тактичне рішення. Воно послаблює Захід та веде до критичної слабкості РФ, наслідком чого стане анексія Китаєм Далекого Сходу і Сибіру. Довірившись Китаю, влада РФ зробила ще більшу помилку, ніж непідготовлене вторгнення в Україну. Китай уже дивиться на Росію не просто як на слабкого партнера, а як на ресурсного донора. Під час спалювання армії в Україні Росія послабила військову присутність на Далекому Сході. Кордон з Китаєм оголений. Конфлікт із Заходом призвів до того, що США не стримуватиме Китай у разі спроби анексії частини РФ. Варто додати, що у Китаї на рівні національного міфу живе ідея про втрачені території, які були захоплені Росією у 19 столітті. Вона циркулює у соцмережах та шкільних підручниках. А привід захистити китайськомовних співвітчизників Сибіру довго шукати піднебесній не доведеться. Що важливо зрозуміти, що з місяця у першу річницю повномасштабної російсько-української війни МЗС КНР оприлюднило заяву з 12 пунктів, які закликало Москву та Київ припинити вогонь і розпочати діалог для вирішення конфлікту політично. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.